Усім добрий день. У нас сьогодні вихідні, але ми люди не ледачі. З самого ранку вже поїхали в будівельний маркет. Купили все, що нам потрібно. Їдемо на дачу, будемо нашу ще одну дитячу кімнату приводити в порядок. Покрасимо батареї, постелимо лінолеум, скопаємо грядку під помідори. І нарешті мої помідори відчують себе на волі. Не в горщику, а в землі. Отак. Буду на Корніловці, покажу, що ми там будемо робити. Ціни, звісно, в Будмастері в цьому. Ще тот случай. Але нічого, дивлюся, люди купують щось, значить, роблять. Правильно, життя продовжується і все в нас буде добре. Казала, що мені в цьому році хтось подарить букета сирені. О, бачите, не зря приїхала на Корніловку. Тут стільки цих кущів. Отак. Ой, сіла вже на цій дачі, трошки віддихну. Як я сьогодні втомилася. Вимила холодильника. Зараз вам покажу. Покрасила труби в одній кімнаті і батарею. Зробила білу, в нас там буде ремонт. Та й все, і впала на диван і геть не хочу вставати, вірите? А ще ввечері маю садити помідори свої. У мене тут робиться. Це від холодильника кошики сушаться. Тут в мене мої помідори. Ось, сьогодні буду їх вже висаджувати. Бачите, яких я їх намочила, там розчині одному ще, щоб вони трошки це підкормила їх. Якийсь на базарі мені дали розчин. І от сьогодні прийшла, а тут в мене один коричневий півник уже є. Бачите, який гарний. На цій дачі хтось щось пиляє, хтось косить траву. Коротше, йду я звідси. Тепличку ми вже свою зняли. Тепер у нас редька і цибуля будуть так. Трошки побудуть. Вова поляв. Все, ми вже помідори на городі висадили. Зараз покажу. Боже, як мені подобається цей цвіт. Бачите, який гарний. Не дерево, а як, я ж казала, як наречена, вся така біла, гарна. Ой, іду покажу свої помідори, які ми посадили. О! З Вовою, бачите? Такі маленькі вони, нещасні, але нічого. Ось бачите їх скільки.
Отак. Тут рівно 200 кущиків. Тільки не знаю, чим їх буде такі маленькі підкормити. Може, хтось знає, порекомендуйте. Вони ж в мене на підвіконні в стаканчиках були. Такі бідні, аж бідні-бідні. От чим їх підкормити, щоб їм було добре? Я раніше брала на ринку, то там вже були вони такі, велика ніжка в них. А це, бачите, такі тоненька ніжка в них. Ой, такі бідні аж нещасні. Зато часник і цибуля. О, моя полуниця тут. Бачите? Уже зацвітає щавель. То моя цибулька. Це я вже, бачите, рвала цибульку. О, гарно. Це ще хочу показати, в тому році посадила смородину. Ага, два кущика смородини є, третій щось пропав, напевно. Да, он до я бачу, пропав. Треба буде сюди підсадити, кущик смородини купити. Он до кущик агрусу є. І теж бачу, що вроді би то є, але сухий. Щось сухий, не знаю. Це моя червона поричка. Теж ось сохне гіляка. Чогось не знаю чого. Зато горіх тут приліпився, як здрасте, біля забору. Це червона смородина. Боже. Да. О. І це не знаю, що, но щось є. Теж, напевно, червона смородина. Так, от так. Ось мені Вова кусочок перекопав, я мала посадити столовий бурячок. І насіння забулася вдома. Нічого, завтра приїду, то посажу. Буде в мене повод ще раз приїхати на город. О, та й так. Ой, ну добре, все, будемо ми тоді збиратися додому. А ви мені напишіть, будь ласка, чим мені підкормити мої помідори. Дуже хочу, щоб вони всі поприймалися в мене. Отак.